Рух по круговій траєкторії – це коли об'єкт, наприклад, автомобіль, велосипедист чи навіть супутник, пересувається по колу з певним радіусом. Такий рух називають рівномірним криволінійним, якщо швидкість за величиною не змінюється. Але навіть за сталої швидкості напрямок руху весь час повертається, і через це виникає прискорення, яке називається доцентровим. Воно завжди дивиться до центру кола і залежить від швидкості та радіуса. Щоб знайти його, беруть квадрат швидкості і ділять на радіус траєкторії. Наприклад, якщо машина їде швидко по тісному повороту, прискорення більше, ніж на широкій трасі з тією ж швидкістю. Для того, щоб об'єкт тримався на колі, потрібна сила, яку називають доцентровою. Її знаходять, множачи масу об'єкта на доцентрове прискорення. Або, якщо розписати, це маса, помножена на квадрат швидкості, і все це поділене на радіус. На дорозі цю силу створює тертя між колесами і асфальтом. Якщо тертя замале, наприклад, на льоду чи мокрій трасі, машина може вилетіти з повороту, бо інерція тягне її прямо, а не по колу. Ця тяга назовні, так звана відцентрова сила, насправді не сила, а ефект інерції, який ми відчуваємо. Ще одна цікавинка – кут нахилу дороги чи треку. На гоночних трасах повороти роблять похилими, щоб частина сили від землі допомагала тримати машину на траєкторії. Чим швидше їдеш або чим вужчий поворот, тим сильніше тебе притискає до зовнішньої сторони. Наприклад, у піклболі гравці на крутих поворотах уповільнюють біг і нахиляють тіло, щоб не впасти. Це інстинкт, який враховує ці закони. Енергія в такому русі теж важлива. Кінетична енергія – це половина маси, помножена на квадрат швидкості. Якщо швидкість не змінюється, енергія стабільна, але щоб її підтримувати, потрібне зусилля, наприклад, двигун машини чи ноги спортсмена. Без цього тертя чи опір повітря зрештою загальмують рух.